У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо дивитися на подарунок від адміністрації гри Klondike. Це подарунок призначений до Нового року 2024. Давайте відкриємо. Так, і що у нас тут? Та-да-да-да-да. Трохи колекції, опит, трава, вугілля, железо, глина. Хробаки, до речі, це круто. Добриво непогано, можна буде зробити помідори. Продукція трохи скудновата, трохи енергетики святкові, бафи, динаміт. О, слухайте, скільки вони дали? 10 ізумів. Вони сьогодні щедрі. Точніше, не сьогодні, а 31-го було щедрі. А я думаю, вже більшість з вас або всі відкрили вже цей подарунок. Я трохи запізнилася. Вибачайте. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До побачення!